Казка «Як сонячик учив світ берегти енергію». Жив собі у високому небі веселий промінчик на ім'я Сонячик. Він любив літати над домівками, торкатися дахів, вікон і усміхнених дитячих облич. Щоранку Сонячик приносив людям світло й тепло, щоб усім було затишно. Але останнім часом він почав сумувати. «Що трапилось, сонячку?» – спитала хмаринка Марійка. «Люди стали витрачати занадто багато енергії», – зітхнув він. «У будинках горять лампи навіть удень, вода тече просто так, а вікна відкриті, коли працює опалення. Через це я втомлююся світити все більше, а планета починає задихатися від диму й тепла. Треба щось робити!» – вигукнула хмаринка. «Давай навчимо дітей, як берегти енергію». Сонячик спустився на землю і прилетів до міста Електрик, де жила дівчинка Ліза. У неї в кімнаті горіла лампа, хоча за вікном світило сонце. Сонячик постукав у шибку і сказав: «Привіт, Лізо! Хочеш бути моєю помічницею?» «Звісно», – усміхнулася дівчинка. «Що треба робити?» «Просто вимикай світло, коли воно не потрібне. І тоді я зможу відпочити, а планета буде вдячна». Ліза одразу натисла вимикач, кімната стала м'яко освітлена денним світлом, а сонячик радісно підморгнув. Далі сонячик полетів на кухню. Там стояв електрочайник кип'яток і сердито бурмотів. «Мене знову увімкнули повним, а води треба було лише одну чашку». Сонячик посміхнувся і сказав: «Так буває часто. Але коли люди гріють стільки води, скільки їм потрібно, то електроенергії витрачається менше, і я можу світити довше». Ліза налила рівно стільки води, скільки потрібно для чаю. І кип'яток задоволено зашипів. Оце справжня економія. На дворі сонячка зустрів вітерець. «Друже, – сказав він, – колись люди ловили мене у вітряки, а тепер роблять великі вітрові електростанції. Я допомагаю створювати чисту енергію, без диму і сажі». Сонячик усміхнувся. «Це чудово, вітрику. Разом ми можемо дати людям світло і тепло, не шкодячи природі». У лісі сонячик побачив сову Соломію, яка сиділа на старому дубі. «Сово, чому у тебе так темно?» – спитав він. «Тому що я світло використовую лише тоді, коли потрібно. Я бережу енергію для тих, кому вона справді потрібна. І знаєш, сонячку, навіть дерева радіють тоді, коли люди не марнують енергію, бо тоді менше рубають лісів для палива». Сонячик задумався і погодився. «Ти права. Бережливість – це турбота про все живе».
Вода теж хоче відпочити. Коли сонячик заглянув до ванної кімнати, то побачив, як із крана тече вода, а поруч стоїть краплинка веселка. «Мене ніхто не зупиняє, я біжу і біжу», – журилася вона. «Не хвилюйся», – сказав сонячик. «Ми навчимо дітей закривати кран, коли чистять зуби чи миють руки. Тоді ти не витікатимеш дарма, і всім вистачить свіжої води». Краплинка засяяла. «Дякую. Мені так приємно, коли мене бережуть». Ввечері сонячик запросив усіх своїх друзів – вітерця, краплинку, кип'ятка і сову – до міської площі. Ліза прийшла теж, несучи плакат «Бережи енергію, бережи життя». На площі загорілося велике серце з маленьких лампочок. Кожна лампочка світила завдяки тому, що десь хтось вимкнув непотрібне світло, закрив кран або зекономив воду. Сонячик піднявся в небо і радісно вигукнув: «Дякую, друзі! Тепер наша планета дихає вільніше. Хай кожен промінчик, кожна краплинка і подих вітру нагадують: бережи енергію, і природа буде щасливою!»